Голгофа, і просяться сльози, а серце у грудях щемить. Я йду по тій самій дорозі, де йшов мій Спаситель колись. Голгофа, мовчазне каміння, і думи в минуле несуть, щоб дати нам вічне спасіння, пройшов Спас Голгофськую путь. Його святі ноги і руки прибиті були до хреста. За наші гріхи тяжкі муки палали Христові вуста. Терновий вінок чоло ранив, струмками з ран кров текла, своїх ворогів він не ганив, для них мав любов і тепло. На них він із жалем дивився, і навіть катів він любив. За них він Отцеві молився, щоб їхні провини простив. Стою на Голгофі і плачу, у серці і жаль, й каяття. Ісус взяв за гріх мій зарплату, мені ж дав спасіння життя. Я чашу спасіння приймаю, навіки щасливий тепер. Христос відкрив двері до раю, за мене Він в муках помер. У мандрах життєвих скитання прославлю Христову любов. За мене терпів Він страждання, пролив на хресті свою кров.